У ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте червня Харків та його околиці зазнали атаки російських безпілотників. Це викликало пожежі та травми серед мешканців. Вибухи почалися ближче до півночі. Люди чули не менше восьми вибухів. Один з них стався біля багатоповерхівки. Постраждали люди та пошкоджено автомобілі. Інші дрони влучили в нежитлову будівлю. У Шевченківському районі міста безпілотник влучив у двір багатоквартирного будинку. Вибито вікна і пошкоджено щонайменше п'ятдесят автомобілів. Поранено жінку двадцяти семи років. Діти отримали гостру реакцію на стрес. Ще один удар прийшовся на дах незаселеного будинку. Інший безпілотник впав біля пам'ятника. В Основ'янському районі дрон зруйнував господарчу споруду. У Київському районі постраждала територія підприємства. Чотири людини звернулися за медичною допомогою. Серед них дві дівчини дванадцяти та сімнадцяти років. На місцях атаки працюють рятувальники, пожежники, поліція, медики та комунальні служби. Пожежі в Харкові гасили підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій.